Ціль була така, що я йду і я маю забаранити хоча б одного. Ну, на той момент я був кулеметником, а далі вже, коли почало розвиватися БПЛА, ну, стало цікаво, що це. Потім приходить розуміння того, що ти з неба можеш зробити набагато більше, чим сидячи там, ну, то есть на землі. Хлопцям допомогти, піхоті, тому що, в принципі, хто б що не говорив, а всі БПЛА, арта і всі-всі-всі працюють на піхоту. Тобто ми можемо надавати інформацію, можемо допомагати. Зараз з розвитком БПЛА це і логістика, це підвоз БК, це вивод поранених трьохсотих. Тобто масштаб роботи набагато-набагато збільшився і далі збільшується ще.
Весь час доводиться навчатися?
Кожен раз ти щось з'являється нове, ти читаєш, ти шукаєш. Ну, тому постійно приходиться навчатися. Любий новий засіб, який ми отримуємо, це навчання. Тільки після навчань ми маємо право на ньому літати.
Які ризики роботи оператора БПЛА?
Ризик будь виявленим. І якщо, якщо спалиться точка, якщо спалиться екіпаж, ну, туди буде летіти все.
Перед нами борт. На яких бортах ще доводилося вам літати?
В принципі, після квадрокоптерів ми перекваліфікувалися в БПЛА літакового типу, в простонароді крило. От. І, в принципі, це на нашому рахунку вже п'ятий засіб. Тобто ми збільшуємо і арсенал збільшуємо, і кількість екіпажів, і виходить, що у кожного екіпажа є свій засіб, на який він обучений. В подальшому будемо ще... І є один засіб, на якому вони всі вміють літати. Далі ще будемо розвиватися, будуть нові пташки, будемо вчитися, будемо осваювати і будемо літати ще на других. Кожен вильот – це розвідка. Розвідка та коригування. Виявити, зафіксувати, передати координати і потім зафіксувати роботу вже ударників.
Є кадровий голод сьогодні у вас? Чи потрібні ще оператори БПЛА? Якщо так, то що це мають бути за люди, якими навичками вони мають володіти?
Оператори завжди потрібні. Не тільки ж там оператор, оператор, технік, пілот. Це все, в принципі, Один організм, який взаємозаміняється, разом навчається, разом живе. По тому, хто це має бути, пріоритет віддається тим, хто грає в ігри. В онлайн-ігри, в танки, да, в комп'ютерні ігри.
Комп'ютерні.
У них вже настроєні руки, у них вже при, скажімо так, привчений погляд до монітора, їм набагато легше, реакція їхня набагато краща, ніж учить людину з нуля, яка навіть не знає, що таке комп'ютер. От.
Тому вік тут теж має значення.
Вік також. Є хлопці, ну, є хлопці приходять і сорок плюс, сорок п'ять плюс, а загалом, чим молодший, тим, як <laughs> показала практика, тим краще. Це десь до сорока, швидкість реакції, швидкість навчання набагато більша.
На от
Зараз ми направляємося до лінії Л Б З до Дніпра. За Дніпром на тій стороні чекають нас ціль. І, скоріш за все, коли ми будемо підлітати, ми повідомимо артилерію, і вони будуть готуватися вражати гармату ворожу. Різні цілі, але гармати і всяка велика техніка, особливо броньована, вона найцікавіша, тому що вона приносить нам найбільше шкоди, якщо вона робоча і десь там стоїть, працює.
Це пріоритетно.
Тому, да, тому дуже да, цікаво і приємно нищити саме таку якусь. Восім гармат на нашому рахунку, це вже якийсь рейтинг, в принципі. Тому...
Жива сила, да? Теж.
Да, жива, жива сила, ми вже якось її не звертаємо уваги, не рахуємо її. Я досі в захваті, на самом деле, від того, куди я потрапив, як все происходить і, і, що, і що відбувається. Якось дуже хочеться і у мирному житті якось бути пов'язаним вже з якимись такими технологіями і теж якось приймати участь в цьому всьому. То есть проскакують якісь думки інструктором, можливо, після війни кудись піти, типу, спробувати по Б П Л А.
Богдана постріл, польотний сімдесят сім.
Плюс. Плюс, плюс.
Богдана на підльоті.
Десять, дев'ять, восемь.
Так, має бути розрив. А, во, во, побачив.
Есть, бачу.